Доброго вечора, ми з України. Час 15:06, годинник не переведений. Я сьогодні вже яке? 3 листопада, я ще жодного свого гектара сої не скосив. Дощі, дощі, дощі не дають. І оце ж на сьогодні на ніч і на завтра знову дощі. Не висохло так, як треба, але вирішив спробувати, вискочити та спробувати. Зараз будемо пробувати. Чесно кажучи, трохи лячно пробувати, тому що земля, ну, взагалі сира дуже, дуже сира. На жаль, не можу зняти зі сторони, але камера передає трохи і ось зеркало. Трохи пилюки є. Ну йде, потроху йде. Швидкість мінімальна. Потроху, потроху повзу. Дуже боюсь, щоб не забилась. Втрати, звичайно, великі, величезні. Ну, по-перше, за те, що не можу зробити найнижчий зріз, тому що не можу пустити жатку по землі. Як не як, хоч і флекс, хоч і там накладки, але іноді все ж таки десь щось зачіпляється і земля починає налипати більше, більше і там тоді. Так. Ось така соя. А, звичайно, є така якась чорна вже. Я не знаю, як вона буде. Страшні жнива в цьому році. Страшні. Ось така земля. Капець. Як кажуть, кривіть душою. Ну, але воно є. І воно є, мабуть, зразу після ось. Після жатки. Тільки мотовило. А якщо так зробити. Ну, ось починає сипатись.
Так, що це буває? Намотує. Страшне. Будемо косити далі. А то можемо взагалі залишитись без урожаю. Соя — це не кукуруза. До весни вона не простоїть. Це буде взагалі опа. Продовжуємо. Як тільки якась трошки яма, нерівне поле, колесо провалюється більше, а тут якраз ще й бугорок, все, зачепилось, виходь і чисть. Що я і роблю. Тому що якщо це по сухому, це можна було б якось там розтрусити, повернути, або може воно і пройшло б комбайн там потроху. А таке ні. Таке ні. Таке не можна там затягувати. Все треба одразу ліквідувати. І тут теж намотує. Ось так і працюємо. Цю кучку так кладу сюди вперед. І вона потім забереться. Взагалі-то, чесно кажучи, не люблю працювати по темряві. Ну, не завжди, але буває таке, що щось десь репне, стрельне, ну, або просто погано видно і там тримаєш край, а там не побачиш, що там крот нарив, або ще щось намотало, або ну таке. Тобто контроль набагато менше і не люблю. Ну, іноді приходиться це робити. Так, вдень косити, це не вночі косити. Видніше набагато краще, більш впевнений в положенні, бачу краще, тому більш впевнений, як саме йде жатка, щоб вона йшла, ну, понад землею. Тобто я бачу, що Рівно скошено під самий-самий корінь. А вчора що косив, ну, може, камера не передасть, ну, видно, що та ось на краю зараз доїду. Тобто корішки трохи вищі, тому що боявся, що десь щось зачеплю землю, буду виковирювати тут і буду втрачати час. А так, це ж зовсім інша справа. Кажуть, у природи не буває поганої погоди. З однієї сторони важко з цим не зголоситися, а з іншої сторони у цьому році для нас, фермерів, буває. І знову дощ, і знову капотить, і знову ми на своєму фронті воюємо за врожай. Трохи вдалося погризти сою. І знову нам не дає погода виїхати. Сушимо, віємо, збираємо по крохам. Мій дракончик зелений стоїть, чекає погоди. Мокро, мокро. Сьогодні навіть був дощ зі снігом. 5 листопада. Дощ зі снігом. А ще соя в полі. Що воно буде, хто знає. 6 листопада. Соя стоїть не скошена. Стручок мокрий, чорніє. Соя деякі теж попадаються чорні. Страшна картина. В повітрі сиро. Вітру майже нема, сонця нема. Не знаю, що воно буде. Ну що, продовжуємо косити. Сиро, холодно, але треба. Так, трохи завеликі обороти. Ось так. Сиро, холодно, але треба. Трохи перенастроїв комбайн.
Трохи додав обороти барабана і трохи прикрив решета, тому що дуже багато йде вологих бобів сої, і вони потім забиваються. Спочатку тут у мене шнекові на вигрузки вже зрізав один боб зрізний. Хоча потім забивається вдома, там при сушінні, при віянні. Тому вирішив, що треба вже, як то кажуть, з двох зол вибирати найменше. Вирішив все, що не дозріло, хай воно залишається тут вже на полі і стає вже добривом. Тому що там в дворі дуже важко з ним, з цим мусором, який міг би бути нормальним зерном, але, на жаль, в цьому році ніяк цього не досягнеш. Тому що погода нам просто не дозволяє. Просто страшне якесь. Сьогодні вже 6 листопада. Я ще десь приблизно на половині всіх своїх площ, тільки наполовину. Коситься важко, або ось так ось намотує, якщо нижче опустиш мотовило, якщо вище, то лягає маса на косу і не хоче зразу рівномірно йти. Тому якось так, то туди, то сюди, якусь золоту середину намагаюсь знайти і якось все ж таки косити. В принципі, на землі дуже немає, ну, таких, щоб вона вже відкрилась, соя, і сама повисипалась, такого і нема. Але, ось бачите, ось так от. Але ось бачите, як приходиться, мотовило б'є і вибиває, а потім гав, і кожен раз думаєш, чи застрягне барабан, чи проглоте.
Ну, якось так. То туди, то сюди намагаємось. Коротше, такі у нас справи. Можливо, у вас теж такі. Напишіть в коментарях. Чи ви вже закінчили свою уборку, вже плануєте там купувати якусь нову техніку, чи щось там ремонтувати, закінчились вже польові роботи. А у нас ще вони в повному обсязі, ще робити і робити. Хоч і гектар не так багато, але роботи багато. Працюємо. Не пригадую, чесно кажучи, щоб я, це вже наступний день, не пригадую, щоб я працював в день в таку погоду. Туман, але пиль іде, молотити треба. Що й роблю. Волога 16-17 сої. Підсушуємо. Треба. Зараз всього лише година дня. А така якась темно якось так. Сумно таке, що наче сьогодні або дощ, або сніг піде. Але в прогнозі опадів не передбачається на ближчі 2 дні. Тому ціль закінчити якось, хоч якось, можливо, ще встигнути обробити землю на цих ділянках на наступний рік. Врожайність приблизно 25-27, враховуючи, що це реально та, що вже і в бункер йде. Але знаю, відчуваю і бачу, що багато залишається і в тих стручках, що не обмолочуються, не дообмолочуються, в тих, які в зернах, які вже впали на землю, а також А також в тих бобах, які залишаються, я змушений їх залишати ось якось тут, якось там. Ну, тут нормально, низько, низько, але буває іноді, що неможливо дуже низько зрізати, тому вони залишаються на поверхні десь на 10 сантиметрах над землею. 8-10, 8-10 над землею. Трохи все ж таки підсохло, ну, порівнюючи з тим періодом, як я починав після дощів, трохи підсохло і дає можливість трохи збільшити швидкість. Тому я збільшив трохи швидкість, десь до 6, а іноді до 7 виходить кілометрів за на годину. Добавив ще трішки обертів барабана. Ну, можливо, зі сторони буде здаватися, що мотовило дуже швидко крутиться, але повірте, це нормально. Ось така соя приходить з поля. Волога і така грязна. Стручки сирі, стручки вологі, і тому комбайн їх не може нормально розмолотити. Та ось бачите, яка соя крупна. Це вона дуже сира. І ось така куча вся. Багато хто продає сою саме таку. Багато хто вважає, що стручки — це не проблема. Я особисто, ну так я не можу. Навіть деякі покупці не зважають, в принципі, теж на це уваги. Але ну, я так не можу. І цікаво те, що хоч ціна повинна, ну, на мою думку, повинна бути трохи різна. Чиста соя і ось така. Зараз покажу вам свою сою чисту. А оце соя вже готова на продаж. Я думаю, що різниця очевидна.
Стручки трохи є, так, не дуже ідеально, прям зовсім. Але це зовсім інша картина. Ось вони. Стрічки. Не знаю, може коли комусь вони могли бути би на користь, але у нас вони йдуть в топку, в пічку. Самої сої тут, ну так, окремо майже нема. Є, можливо, всередині стручка, але вона вже, ці стручки вже пройшли декілька етапів сушіння, і там по шнеку вони пройшли декілька разів, не змогли розлушитися. Тут на вілці пройшли через шнек і не розлучились. Тому ось тут вони випадають, ось так вони йдуть загальною масою, а потім на таке решето приходиться ще лопатою. Ось так ми працюємо. Не те, що з поля привіз і комусь продав за ту ж саму ціну, яку ми продаємо, проводячи таку роботу. Може, ми дурні, ну, може і таке. Але совість якось не дозволяє по-іншому працювати.